Спочатку афганці штурмують Верховну Раду. Слідом під парламентом виростає таємничий parkan.
Залишилося тільки обмотати колючим дротом Верховну Раду і поставити вертухаїв отак от, по периметру Верховної Ради, щоб відстрілювали народ.
Хто загратував оплот демократії, гадки не мають навіть парламентські боси.
Прес-служба вкотре і востаннє наголошує, що parkan, який відділяє головний будинок Верховної Ради від Маріїнського парку, не встановлювався жодними службами апарату Верховної Ради.
Ми 2 тижні засипали запитами усіх столичних можновладців. Столичний комітет з благоустрою, адміністрація Печерського району. Ані в парламенті, ані у КМДА навіть не здогадуються, хто загратував головний офіс народних депутатів.
Державна адміністрація не має інформації про замовників та виконавців вищевказаних робіт.
Але хтось вже двічі потайки лікував parkan від народного гніву. Обидва рази ремонтують темно вночі без жодних свідків. Примарних рятівників бачив лише охоронець Маріїнського парку.
Я знаю, должны уже ремонтировать. Если в тот раз как поломали, до 10 часов вечера не сделали.
Коли parkan затоптали втретє, ми робимо засідку і чекаємо на таємничих ремонтників. А ось і вони. Своїх героїв Верховна Рада має знати в обличчя. А з якого ви управління? Яка це фірма ремонтує?
Не знаю.
Ну хто ви? Звідки ви?
А нам надо, ребят.
На спецівках мовчазних ремонтників промовистий напис «Служба експлуатації адмінбудівель Верховної Ради». На наших очах ремонтники повторюють подвиги мітингувальників. Коли у руках опинились болгарки, стало зрозуміло – на цей раз parkan остаточно втратив довіру депутатського корпусу. Чи буде тут новий мур, міцніший – велика таємниця. Тут parkan буде новий?
Я не знаю, откуда я знаю?
Скажіть.
Ну,
Відсуралась Верховна Рада, не потрібен державній адміністрації. Нічийний parkan не залишимо у біді. Якщо забрати parkan до себе, справа важка і не дешева, причепурити залізного можемо собі дозволити. Безхозне чорне залізяччя не пасує світлому парламенту, оскільки скаржитись ні на кого, вирішуємо самі додати муру трохи життєрадісності. Бузковий саме те.
Робимо?
А фарбуємо parkan.
Що ми робимо? А ну, ваше посвідчення, будь ласка, дайте мені.
1+1. Зараз я ще одну зроблю. Ось так. Обережно, щоб на вас фарба не потрапила.
Тарай, тарай.
І хто вам давав дозвіл на це покраску, а?
А чий це parkan? Люди в синьому дуже бояться рожевого. Ми з'ясували, що цей parkan нічийний.
Я вам ще раз говорю, не потрібно його красити.
Чому?
Того що?
Він не гармонує з Маріїнським парком, і ми вирішили допомогти місту Києву і трошки його от прикрасити.
Я вам ще раз говорю, зупиніться і не треба його тут красити.
За лічені миті до гламурного паркану стягуються усі міліцейські поціновувачі.
Заступник начальника Печерської міліції Соцький Володимир Іванович.
Дуже приємно.
І що це буде?
Це буде рожевий parkan. Міліціянти переконують, вони працюють, от тільки не завжди виходить. Питали запит.
Мої співробітники виключно бачили, хто його вламав і як ламав.
А хто встановлював, не бачив.
Станом
Працівники міліції не догледіли, хто встановив parkan.
не догледіли, напевно.
Виправлятися, а саме допомагати у фарбуванні правоохоронці відмовляються.
А чого іменно чого такий колір, я не розумію.
Я ж вам кажу, мешканці кажуть, чорний депресивний, а рожевий гарний колір.
Я от не розумію.
Хочуть
Ні, мені от не подобається, мені подобається чорний. Під колір моєї куртки оператора.
рожевий. Ну, якщо вам подобається чорний, давайте разом у чорний його пофарбуємо.
О. Ні, не
Дофарбувати parkan журналістам не дають, але й покарати не можуть. Постраждалого власника перемальованого муру офіційно не існує.
усуньте свої оці недоліки, які ви зробили.
Чому? Покажіть власника, я усуну.
Я не покажу вам зараз власника.
Це нічийний parkan. Це нічийний parkan. Нехай тепер депутати дивляться на світ крізь рожевий parkan. Страждальний parkan вже тричі отримував травми, несумісні з життям. Від непрошених гостей, політичних улюбленців в останній момент рятує Беркут. Чий Беркут – державний, а от чий parkan і досі невідомо. Тих, хто трощив parkan, знайшли швидше, аніж тих, хто потай його встановив. Активісти твердять, знесення незаконної споруди назвали хуліганством. Тепер їм світить до 7 років позбавлення волі. Коли цей parkan встановили, це не порушення громадського порядку?
Порушив.
Порушення? А чому ви досі не з'ясували, хто його порушив?
Зараз з'ясовуємо. Так же саме, як з вами з'ясовуємо, да.
Зараз з'ясуєте, так? А? Ну давайте з'ясуємо, давайте, нам дуже цікаво. Якщо власник нелегального паркану таки з'явиться, ми готові узгодити колір і дофарбувати творіння невідомого автора, щоб не лякати чорним парканом гостей головного парку країни.
Чтобы был какой-то более такой другого оттенка.
Ну, конечно, рожевий.
А чому саме рожевий?
Веселее. Гламурненький.